Шановні кияни, шановні присутні, хто бажає щось сказати, прошу вийти на сцену і зі сцени говорити все це, що вам наболіло. Вас не будуть пускати, але все одно проходьмо на сцену і проводіть. Я їх попросив, сказав, розбирайте сцену після того, як люди перестануть говорити. Я думаю, що вони таки підуть е, нам на зустріч, і я хочу, щоб ви таке зі сцени поговорили те, що бажаєте. Прошу, хто бажає до мікрофона, підходьте, будь ласка, хто хоче на сцену. Хто бажає? Будь ласка, ідемо.
От сіксоти кремлівські, а що чинять подонки, халуї, путінські, Януковицькі.
Я сказав, злазь! Злазь! А ну злазь! Так! Око моя є! Злазь! Відійди!
Не трогай деда! Не трогай деда! Деда не трогай! Деда не трогай! Деда не трогай! Говном смешаю!
Виходь! Нічого! Виходь!
Его Беркут не тронул! Руки от деда уберите!
Виходь! Виходь! Виходь звідси! Виходь, я яйця уберу!
Он здесь с первого дня стоял!
Виходь! Виходь!
Я дерну!
Назад! Назад, сказав! Назад! Що ти тут став? В Донецьк іди! Ти кого захищаєш? Ти в Донецьк іди!
Не беріть гріх на душу!
Чого ти тут став? Там, там діти гинуть! Га?
Скажіть, у вас родини є? У вас родини є? Люди добрі.
Командир, командир, вийди звідси, вийди звідси. Командир, вийди звідси. Я сказав, вийди звідси. Командир, дай команду, я сказав. Дай команду вийти звідси.
Сховай! Сховай! Ти свої на людей! Ну не можу!
Народна сцена!
Чому ти тут? Чому ти не на сході?
Отойди, отойди, отойди! Ну отойди, баба просит, отойди! Отойди, убьют сейчас тебя ногами затопчут. Поїдьте на схід!
У мене чоловік тут стоїть.
Дайте мені грамофон! Дайте грамофон!
Ти лічися, на паузу.
Ну то ти
Приїхав з нами розправлятися.
При чому тут з вами розправлятися?
А наши парни на войне.
Да?
Мой муж на войне, ему пятьдесят лет. А ты гнида тут. Понимаешь, ты тут.
Я тут?
Да. Ты тут. А мой мужчина, ему пятьдесят лет, он на войне. А Юрка за... А Юрка Загаецкий пришел и чуть ногу не потерял.
Мусора на фронт! Мусора на фронт! Мусора на фронт! Мусора на фронт! Кров проливай! Мусора! Мусора на фронт! Мусора на фронт!
Хлопці одного і другого між собою це битися. Вони сміялися.
Він